Так, друзі, газконтора, громадська організація «Доста», Світлана Мацко. По питаннях заходь. Вирішувати зараз будемо. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, хтось з юридичним супровідом у вас є присутній?
Зараз буде кличемо.
Скажіть, покличте, будь ласка.
Зараз. Так, Оксана Михайлівна.
А чого ви знімаєте на пряме? Вам хтось давав дозвіл?
Так, ви на робочому місці.
Так, ви маєте право?
Ви знаєте закон України?
Має право.
Я маю право.
Добре. А я вам не даю свою згоду не знімати.
Так, він вас не знімає.
А це не важливо, ви на робочому місці.
Неважливо, ні?
Так, якщо б ви були вдома або десь на вулиці, тоді ми би це з вами могли обговорити, це питання. А ви на робочому місці за столом у свого керівника.
Я погано виглядаю.
М?
Погано виглядаю, то ви не
Так, шановні, давайте за ким з чим ви прийшли, у нас юрист зайнятий, кажіть, які питання є до нас?
Добре, дивіться. Перше питання в мене таке. Чому ви призначаєте дату і час, і ми чекаємо до 10-ї години, 1,5 години?
Ну, це є форс-мажор, не від нас залежить.
А від кого?
Це є у нас центральний офіс, який дає нам вказівки, військовий час, стане підготовка до зими. Друге питання яке?
Друге питання, дивіться, відповідає, оце відповідь. Ви вважаєте, що це відповідь на офіційне звернення?
Давайте питання, які у вас є, що вас тривожить?
Мене тривожить те, що ви призначаєте дату і час, так?
Я вам дав відповідь, що є форс-мажор. Так, дивіться, що є.
Де він прописаний, цей форс-мажор у вас?
Далі питання, в мене часу нема.
Я вам кажу,
Слідуюче. Ми є державна установа.
Так.
Ви прийшли, так,
Ви державна установа?
Державно.
державна установа.
Державна. О, супер, це дуже добре.
Ми прийшли, і ви прийшли з найбільшим, з людину, котра є з Рожнова, яка найбільше є ярим таким неплатником.
Каламутить
Вона споживає газ, є от пані Мацко.
Це хто такий?
Ви файно прийшли, взяли собі групу.
Так, добре. Добре.
Ми та установа, котра проплатила більше як 250 мільйонів військовий час податку.
Так ви судову справу вчора розглядали?
Так, дивіться, що ми
Ні, почекайте, давайте по черзі.
Ми обговорюємо не мої питання.
є, не перебивайте мене тут.
По черзі, по черзі.
Не перебивайте, так, вам <clears throat> це 250 мільйонів податку заплатили.
Так.
Косівський район отримав більше 5 мільйонів податку.
Так.
Це є підтримання держави Збройних сил України у складний військовий час.
Так.
Дана людина, що є, вона не платить нічого. Це є терміти, це є трутні. Розумієте, хто є, що є нині все?
Ви ображаєте.
Я офіційно це сьогодні говорю, що є, хто це є, сьогодні прийшли. Споживає тепло, треба платити. Дільниця Косівська закони не пише.
Але суд приймає рішення.
Сніжана, скажи цю ситуацію. Добре, в мене часу дуже мало, працівники зараз будуть працювати.
Я розумію, що у вас часу мало. Дивіться, ви кажете, що ви дуже великий платник податків, так?
Так.
Так? А скажіть, попередній ваш керівник, За що був звільнений?
Ми, не.
Ну яка це вам різниця, що він був
Дивіться,
Як яка різниця?
звільнений? Для чого прийшли сюди?
я і дільниця, і ці питання не знаю, за що був звільнений.
Ну ви... Я з вами спілкуюся.
Чуєте?
Добре, я можна питання?
Так.
Вона споживає і не платить. А що я маю робити за вашу бездіяльність?
Ні, моя діяльність є, треба, ми закони, я ще раз кажу, дільниця, Косівська дільниця, закони не пише.
Не пише.
Так, то, що є прописано,
Добре, тоді ми будемо безпосередньо зараз з цими документами 2 роки. І коли ви мене подаєте в суд, раз, другий раз прописуйте дати, ті, які вже газу немає.
за що вас прописали, за що суд прописав?
Немає, я ним не користуюся.
Дивіться, в суді ці питання рішаються.
Ми вирішили питання.
Добре, ще які, Сніжана, які питання до них є?
Чому в мене газу по сьогодні нема?
Дивіться, щоб ви розуміли нині одно, йде війна і треба платити.
Так.
От дана пані, дивіться, друге,
Треба платити. Я готова платити, проведіть мені газ.
Зараз все ж не надо.
слідуючий етап, що буде?
Така дуже файно. Ви говорите до працівників.
На Рожню, от де пані Мацко проживає, вона не дала зробити, ліквідувати витік. Що, яким далі шляхом будемо йти?
А надайте документи про витік.
Передаємо все передаємо в прокуратуру і нарахуємо збитки. Це вже державна структура і відповідальність буде вже інакша.
Без питань. За 2 роки хата би вже злетіла, якби там був витік.
Так. Ну, ми це доведемо ще раз. Бо вони не доводили і не допускали.
Доведіть. А ви звинувачуєте.
Справа в суді, наскільки я розумію, так?
Справа в суді.
Там не по дому, це не по витоку. Це.
Шановний молодий чоловік, скажіть,
Тобто, все, я вам сказав,
Але ви звинувачуєте у
чому ви не троє
давайте
неплаті, справа в
сина своїх?
далі ще поговоримо.
суді.
Чому ви не...
У мене троє дітей. Слідуюче питання.
У вас троє дітей? Ну добре, тоді значить троє дітей.
Так.
Якщо троє дітей, то бо я зараз хотів, дивіться, ви такі, що судити не
Тому ви
Коли у мене буде газ?
можете.
Коли у мене буде газ?
приходите і ви нам
Коли ви все оформите
Дивіться.
наносите світло.
так, як має бути.
Ми оформимо.
Ні, куди ви тікаєте?
Дивіться, що я не маю, будуть виступати, у мене є
А куди ви тікаєте?
Куди ви тікаєте, якщо в мене є питання до вас?
витоки. У мене є витоки. От дивіться ще, кажіть питання
А ви
Які ви?
які.
керівник, ви чого ви такі?
При чому тут витоки?
Є
Так,
А ви
інженери тут.
нема.
їдете на витоки?
У мене є ці...
Дивіться, ми будемо зустрічатися з вами в Івано-Франківську з керівником новим.
Василь Михайлович що скаже, давайте, все.
Ну що, на цьому наша розмова
Тепер до вас питання. Ви є
А людина до вас прийшла на зустріч з документами.
закінчена.
Як ця зустріч закінчилася?
Я виконую обов'язки старшого майстра припинення і відновлення газопостачання.
Добре.
Ну, якраз.
Ви на ті питання, на які він...
Не він, а Тарас Васильович Грейсу, ще, так.
Ваш шеф. Він, шеф ваш, можете відповісти, так?
Телефон ваших працівників би ви не сказали.
Ні, не можу.
Не можете.
Не хочу.
То для чого він тоді сказав, що от вас ми будемо брати?
Ну, скажіть мені, вам треба припинити газопостачання чи відновити?
Мені треба відновити.
От, відновити все.
2 роки у мене нема газу.
Покажіть, що тут є.
Все, що хочете. Ні, я вам не дам.
Ну, покажіть. А, ну то в мене з вами
Будь ласка,
Ваші
розмова
я даю
документи.
закінчена.
то, що... А що ви
То що вас
У мене з вами розмова закінчена.
Я
стосується?
До побачення.
Вам
показую, ну це
Ну, як ви мені не даєте подивитися, то що я
показують ті документи?
Та що, ну добре, я вам дам, що ви зрозумієте з цієї папки?
маю? Ну
Судові справи, тому подібне.
Ні, вам дають те, що стосується
Я даю,
дайте я гляну, що там є
вас.
Та
у вас.
добре, даю, секундочку, чекайте.
давайте що, хай дивиться, нема проблем.
А чого вас нема газу?
Чого? Бо замінили трубу, вимагали просто у мене лівих коштів, які я оплатила, де в мене прописано все, а кошторис він навіть не підписаний, як я його маю платити?
Я в це не вірю, що вас вимагали кошти, бо ми ні в кого не вимагаємо ніяких коштів.
Та, звичайно, звичайно.
Так.
А як так сталося, що в людини є всі документи, проектна документація вже завірена, труба є, а труби немає.
Прописано.
Як це так сталося?
Я не знаю, я працюю тут другий рік.
А ви подивіться. Та яка різниця, ви
Добре, дивіться, будь ласка.
Я не в курсі діла по цій
приймали справи.
Дивіться.
справі.
А ви дивіться, присідайте і
Вам питання задають, ви не в курсі діла. Як це ви не в
От
подивіться, будь ласка.
курсі діла?
поясніть мені, де я маю платити, де тут є реквізити.
Де я маю?
Вивчимо.
Як вивчите? За 2 роки ви не вивчили?
Ну я це перше бачу.
Добре, давайте ще один документ. Чекайте.
А пане, ви куди?
Куди ви тікаєте?
Ви залишаєте кабінет
Куди ви пішли?
Я нікуди не
Куди ви тікаєте?
керівника?
лишаюся. Я нікуди, до побачення.
А чому до побачення?
Ну, полишайся в кабінеті.
А ми не можемо лишатися, ви... <laughs> Ну, як вам, бачите?
Бачите? Які ви страшні всі.
Це вже державна структура, і це дуже добре. Якщо це державна структура, тоді будемо
Ні, <laughs>
От ви.
ми ці питання задавати через органи державної влади.
Дивіться, навіть не лишили телефон і все. Дивіться.
Та куди ви пішли?
Ви передумали?
Всі повиходили.
Я не буду вам відповідати на ці питання.
А чому не будете питати?
Підіть, будь ласка, з кабінету, почекайте, як відкрию.
Ваш же шеф лишив, щоб ви відповідали.
Щоб ви відповідали на питання, ви втекли.
Ваш шеф же сказав, я йду,
Ну, лишив мене, ну і що, що лишив?
Ну як
сідайте,
Я йду
лише?
відповідайте.
вивчати ваші питання.
Як ідете вивчати?
Куди? Як ви?
Найдете, ходіть до мене в кабінет внизу.
2 роки не вивчали, ідете ви...
У мене кабінет внизу, пішли.
Пішли, пішли.
Пішли.
<laughs> 2 роки тягнеться ця справа, ніхто її не вивчав, дотепер вирішили вивчати. Пішли до вас в кабінет, ви нам розкажете.
Нічого, я поки що не. Ви залишіть мені папку, я буду вивчати.
Тобто, ні, ну як це ви лишили?
Ну як Я не маю.
Ви маєте ці документи?
Візьміть усі документи Жмендак Василь Васильович і вивчіть їх, будь ласка.
Ваш працівник має. Ні, чого? Викликайте працівника, котрий у вас відповідає по проєктній документації. Хай візьмуть документи Жмендак Василя Васильовича, і ви
І ви?
Мені ваша паня
вивчите і нам розкажете. Хто?
по її справі по посадових обов'язках не входить. Я там не буду нічого розглядати, нічого не буду дивитися.
А покажіть свою посадову інструкцію, ми зараз її вивчимо.
Та я не маю права мені показувати.
Ні, ви маєте право, ви є працівник, виконуєте обов'язки на роботі.
Так ви ж сказали,
Платіть кошти за транспортування газу і...
А надайте мені документ.
Ну, надайте центральний офіс, що ви до мене?
Ну, надайте мені документ. Слухайте, я вимагаю від вас документів, від ваших працівників уже відколи це все почалося, відколи ви почали хотіти ці гроші.
можна заходити ще раз? Ні, я...
А нас не приймуть?
Відкриваю, що?
Я не знаю, що вам дало. Все.
Ні, нічого не дала.
Я вам не розумію, кажу вам так, як є.
Так, кажіть.
Чітко вам сказав, що є. Все, в мене розмова закінчена з вами.
Ну дайте поговоримо.
Немає часу, я говорю, ходіть.
Так ви зустріч призначили.
Зустрічі втекли. Ну все, в нас нема часу.
Почекайте.
Як у вас нема часу? Для чого ви зустріч призначаєте?
Нема часу. З ким ви зустріч робили?
З нами.
Каже, йдемо поговоримо.
Ну, куди ви тікаєте?
До мене, каже, йдемо поговоримо.
Ну, поговоримо.
Як злодійкою? Ви можете...
<laughs> Ти дивись, хтось щось украв у чоловіка.
Скільки раз ще заходив?
Ми зараз напишемо заяву в поліцію за звинувачення.
Ну,
А де керівник? А робочий час у
учні.
Ну, хтось повтікав на це.
нього. Дивіться.
Слухайте, дивіться, вже нема нікого. А ну, дивіться, мене в нього. Васильович втік, ну нікого.
Вигнали всіх.
Утік.
Все, секретар.
Вся газокантора вся пішла в маніку.
Дивіться, бачите, всі втекли.
О, є, хтось є, ніхто не боїться.
А ну, ні, це ті, хто на прийом. До керівника.
Кіно скінчилося.
Почекай, а що він щось тут пані? Що він на вас?
Даєте мені під розписку вашу цю папку, чи ні?
Ні, як це папку під
Це чия справа буде?
Ні, ну що ж.
розписку? Ви маєте такі самі документи, в неї копії.
Ви розумієте, що я цією інформацією не
Ви маєте.
А ви
володію.
А що ви говорите з нею?
просто ви майстер чи
У мене моє є.
<laughs> Ні, бо хочете мені
Ну, чи ваші, ну любі.
Моє, але я вам сказала
розказати.
фахівець?
прізвище. І копія договору,
Ага, і діло.
Оригінали цих документів є у вас у вашій конторі.
оригінал у мене і у вас. Кошторис у мене і у вас. То чого я маю?
Ну дайте мені почитати це
А
Будь
питання.
на що читати?
ласка, читайте.
Ну то
Тут почитати, почитайте.
Я вам читаю.
дайте зробити копію мені, я почитаю це.
Ні, ну там є документ.
Я не можу вам уже так це
Добре,
Ні,
сказати, розумієте?
добре, пішли.
пішли ми в кабінет з вами, зараз подивимося.
Тут працює?
У мене сьогодні на ваш час не відзначений.
Хай робить копію.
У мене є купа
Вибачайте.
Ну, дивіться.
роботи, у мене є організації, які треба йти пускати, які треба...
Я вам скажу, в чому проблема.
Подивіться на мені, а ви будете рішати
Знаєте в чому?
В чому?
свої питання.
Не я призначав дату і час.
А ваш керівник призначив.
А хто, до речі, а хто призначав дату і час?
Я вам не призначав.
Ви берете?
Ні, бо я до години маю.
Розумієте, що селектор був? Що у нас є більше проблем, як у вас у розмірі Доста вашого.
Пані секретар.
При чому тут ласка?
А хто ви?
Та бо ви не маєте роботи, розумієте, ви лише ходите і шукаєте приключення.
Я не маю роботи, ви не ні, стоп, чекайте, чекайте, це є мої документи, не ваші.
Ну і що? Я вам що?
Будьте заспокійтеся,
Я сказав, я голова просто.
Ви не нервуйтеся.
ви є старша людина, може бути приступ, серця, могло викликати.
Може все бути, ну а як же?
То спокійно, нервуйтеся.
То ви не нервуйтеся.
Ну та бо ви таке себе ведете,
Тепер вже
Ми дуже
знаєте, і дитину.
у мене 2 роки нема
коректно себе ведемо, пан.
Ви відправляли мені лист ще
газу через халатність, я не можу назвати його керівником. То скажіть мені, як я можу себе вести? Я себе веду неадекватно, я тікаю, бігаю, кричу на вас, виходжу, біжу, називаю, ображаю.
Але я просто так відправлено, де немає ну,
Ну.
Як керівник, і ви там.
Ви до мене якісь претензії маєте, що ви не маєте газу?
Ні, не до вас, я думаю, до Тараса
Ну ви
Ну його
Васильовича, але...
сказали, що ви підключаєте.
немає, він мене доручив мені з вами розібрати.
Ну, то в чому
Ну то
Ну, то
проблема?
лишіть мені ці
розберіться.
Ні,
папери, я буду
Ні,
це є
розбиратися.
лишіть.
Ну поробіть копії.
оригінал, який мій.
Так?
Добре, я зроблю копію
Він
Поробіть копії, занесіть мені
оригінал.
лише себе.
копії, я розберусь.
А де вас знайти, пане?
Івано-Франківськ.
Нижній перший поверх, 15 кабінет.
Добре, працюю.
Зробіть мені копії, зробіть мені все.
Але подивіться, як можна написати.
Добре.
Зустрінемося з юристом, почитаємо, вивчимо і зробимо висновок.
Без питань. Добре, добре, без питань.
Ну за що ми будемо психувати?
Ні.
Ви на
Та тобто ви
Нема, ну а
мене, я на вас.
психуєте, а не ми.
я не, то ви психуєте, то ви нервуєте.
<laughs>
Я вам просто сказала, що поясніть мені, де я маю
Добре, ми зараз будемо ще до юриста, я почитаю.
Та не можу я, жіночка, вам нічого пояснити, бо я перший раз вас бачу і перший раз бачу цю папку.
заплатити. Ну, добре, але тут нема реквізиту жодного, хто його виконав, то як я маю заплатити? На котрий рахунок? І тут нема, дивіться, ні жодного підпису.
Дивіться, зараз нічого не платіть, бо рахунки помінялися. Все, вже все.
Ага. Ага. Ну, то тоді будемо зустрічатися.
Ми перейшли до державної власності, рахунки помінені.
Значить, тоді ми будемо зустрічатися.
А скажіть, а яким чином ви перейшли до державної власності? Можете сказати?
До Шмигаля, питайтеся Шмигаля.
Ні, скажіть, як
Міністра нашого, прем'єр-міністра.
реорганізацію чи націоналізацію?
Я не знаю, націоналізація.
Націоналізацію.
Так.
Зрозуміло. А ну,
Ви такі питання мені задаєте, якби я був міністром.
Пішли. Будемо в суді вирішувати з юристом.
доброго дня. Хто ви являєтесь адвокатом?
Ні, я серйозно з вами говорю. Ви ходите тут по кабінетах, фотографуєте.
Представником? Ну ладно, справді.
Зробіть копії, занесіть. Ну будемо думати, що тут з вами робити.
Ну ось
По моїй
Я не маю часу.
по
справі, от ваш керівник,
Він не мій керівник, я представник зовсім іншої організації. Якщо вам треба щось знати,
Він керівник даної
Вас приватно.
так що
Все, будь ласка.
установи.
прошу.
Ні.
До побачення. У вас є вивіска.
Слухайте,
Я не представник Косівської газконтори.
ви представник, як це?
Не представник Косівської газконтори.
А ваш керівник у кабінеті, у приміщенні котрого ви сидите, звинувачує мене.
Ви чуєте, Тарас Васильович не є моїм керівником.
Як він може звинувачувати мене у чомусь, якщо зараз відкрита є, по-перше, до речі, цікаве питання, кримінальна справа і відкрите судове провадження.
Звертайтеся до Тараса Васильовича, якщо не звинувачення.
То скажіть, як мене можна в чомусь звинувачувати? Хіба рішення приймає не суд?
Я вас в чомусь звинувачувала?
Ні, я до вас питаюсь як від представника.
Рішення приймає суд.
От, дякую.
В чому ви сприяєте? В чому ви сприяєте?
Я готова платити і за все, лише в мене немає його.
Скільки
А пані Мацько готова в неї скільки там буде?
А ну покажіть мені. Дивіться, сказали суд вирішує ці
тут готові?
Ну вирішуйте тут, подавайте до суду.
питання.
Так в справі суда.
Ну то йдіть до суду.
Так, судова справа, о, представник, ми вчора були в суді.
Ну і що?
І нічого.
Ну що суд рішив?
А суд рішив, що довіреність погана. І судовий збір не заплатили, і дали там така підробка документів. Оце суд рішив, розумієте?
Подавайте на суд у суд, якщо є така можливість.
<laughs> Є така можливість.
Ну,
Є, без проблем буду.
То що, до чого договорилися?
дивіться, давайте по-розумному. Хай та жіночка принесе копію документів, я чесне слово можу.
А що тут, у вас нема де зробити копії документів?
Ні, я не буду робити. Я або поїду в Франківськ, бо вони там все дають.
А, точно.
То я дам відповідь там, а тоді вам надійде з Франківська відповідь, аби ви мені
<laughs>
Як собі хочете, мені будуть, дивіться, мені будуть готові якісь від вас документи, що я маю право вам відновити газопостачання.
підтвердили. А ще ліпше зустрінемося у суді.
Якщо все у вас буде зроблено, я краника відкрию і газ вам.
Там не краник, там треба трубу вкусити.
Ну, це не моя професія.
Ну, от ми бачимо.
Поговорили. От поговорили.
Ми побачили, я не знаю, всі побачили керівника газової служби, уже державної, як ми почули.
Державної структури.
<laughs> Уже державної служби.
Тут я ключі поклала від машини. Концерт скінчився.
Концерт зігає.
Треба було годину чекати, подивитися на цей цирк.
Так. Так от, <laughs> друзі, ви бачили, як у нас виглядає керівник газової служби.
Майстер платив на цю, на...
Бачили, як він себе веде. Бачили, як він
Зараз ми це
наскільки він не контрольований.
відправимо нашу знамениту пані Мацько.
А що знаменито?
Ні, ну ви розумієте, ви паралізуєте нам роботу.
А? Чим?
Ви в Рожнові мутите.
<laughs> Мутите? Ви мене звинувачуєте? Звинуватьте мене.
Я не звинувачую вас, я просто кажу.
Чому?
Я розумію, що.
Ні, ви, дивіться, я вас не фотографую, я вас знімаю.
Та можете мене фотографувати скільки хочете, мені одинаково. Ви знімайте мене.
Так, ви на робочому місці, я маю право.
Так. Так.
Чим я паралізую вашу роботу?
Ну, я злосний платник, не платник.
Ну, справа у суді.
І ви всім людям агітуєте людей не платити.
Ви звинувачуєте мене.
Дивіться, ви газу хочете, дивіться, я так говорю.
Покажіть мені. Ні, покажіть мені, де я когось агітую.
Дивіться, скажіть мені, ви у зимовий період газу хочете?
Покажіть мені.
Ну не ви хочете, населення хоче? Хоче.
Надайте мені документи на ваш газ.
Труби хочете, щоб пропусків не було, щоб це працювало чітко.
Слухайте, сільська рада надала мені відповідь, що ви до труб нічого не маєте.
Дивіться.
Звинувачуєте мене.
Ви на ні одне питання не можете відповісти.
Ви тікаєте.
Вам задають, ви тікаєте, вам задають конкретні запитання, ви як не можете відповісти, ви зразу чекаєте, мені треба вивчити справу.
Ви розбігаєтеся всі хто куди.
Слухай. Ану, ану давай.
Бо я тобі так хочу сказати, ти зрозумів?
Ні, не зрозумів, ану йди сюди. Ти кого хочеш йобнути? Іди сюди, ану попробуй.
Бачите,
Не виводи мене з нею.
Іди сюди. Іди сюди, я тобі кажу.
це є керівник, заступник, це є людина, котрій дали повноваження відповісти на наші питання. Пан Боєчко.
Ану йдем туди.
Ні.
Ану йдем туди.
<laughs> Якось так. А давайте ми з цим питанням не будемо тут вже його виясняти.
Ану, куди? Куди? Ти мене хочеш йобнути?
Пішов віце. Пішов віце.
Ану йдем.
Пішов віце, сказав.
Кого ти хочеш йобнути?
Пішов віце, сказав.
Кого ти хочеш йобнути?
Пішов віце. Без 102. Без 102, що напад.
Визви 102. Кого ти хочеш йобнути?
Пішов віце, сказав. Вийди віце, кабінет.
Кого ти хочеш йобнути?
Кабінет вийди.
Я не зайшов в кабінет.
Що таке? Ви ж запрошували нас в кабінет. То що, які тут?
Я вас не запрошую.
Ми були в кабінеті шефа. Ви запросили в свій кабінет. Це ваш кабінет?
Ні, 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 державно. Прийшли тут розводити пандемонію.
Мародер! Мародер! Під час війни займається мародерством! Ви куди ти вже тікаєш? Йобнути він хоче.
Ну, ви все чули.
Немає ні одної компетентної людини, яка б відповіла б на одне запитання. Всі тікають. Ну скажіть, ну от ви... Та питання до жіночків.
Адреса ваша яка?
Яка адреса ваша?
Село Рожнів, вулиця Сагайдачного, 7.
Люди 2 роки без газу. Чому?
Ми хочемо вияснити ці питання, а ваші керівники бігають і якось дуже дивно себе ведуть. Може, нам треба викликати лікарів?
Ми не розуміємо, що ви підвладна людина, але...
Може, нам треба викликати лікарів? Тому що якось, ну, я не знаю, ми такого ще не бачили.
Сагайдачного, Рожні, там була інвестпрограма, там
7.
Так.
міняли газопровід.
Так, там був газопровід, міняли.
А скажіть, от мені цікаво, як інвестпрограма, так, яка законом, яка покривається державою, бо вона інвестор, значить держава інвестує.
А ви є працівник, так?
Так.
Так? Як потім може бути ця інвестпрограма вимагатися від газова контора має вимагати від людей додатково такі оплати? Причому ці оплати всі різні.
Одним одна сума, другим друга сума.
Це залежить від довжини газопроводу вашого, де приєднання від будинку стояка до дороги, де є прокладений пластмасовий газопровід.
Так.
Кожна довжина вашого оплата за врізку залежить від довжини воду.
Дивіться, дивіться, ви хочете
У вас хата 20 метрів, у вас 25, у вас 15, у вас 6.
Я зрозумів. Ні, я зрозумів вас. Відповідь теж зрозумів. Дивіться, ви хочете, щоб платили за газопостачання і за транспортування газу, так?
Не я хочу, я не встановила це.
Ну, це навіть не закон встановив, це приватна ж компанія була, це зараз вона державною стала.
Якщо стало, ці питання ще не підняті.
Дивіться, поміняли трубу, так це ж не по моїй поміняли трубу вині.
Я вас розумію.
А чого я маю платити, коли поміняли трубу?
Коли це є інвестпрограма.
Я вас...
Інвестпрограма – це тоді, коли держава оплачує, правда, певну суму коштів.
Так ви, дивіться, ви розумієте?
Зайдіть до мене в кабінет, лише без цього камери, я вам все розкажу.
Ну, наразі я не можу, бачите, я не можу зайти без цієї камери, бачите? Тому я маю повне право знімати.
Я нічого не сказала.
Дякую.
Ви маєте адресу,
От,
Ми маємо адресу.
ви людина, яка хочете вияснити, що
Так, я голова правозахисної організації.
ви
Дівчата попросили, щоб я приїхав з ними.
маєте адресу
Мають.
ну,
Село Рожнів, Косівського району.
вашого Рожнів, абонентський рахунок, геть усе маєте з собою.
звичайно, вона все має таку папку.
Так справа в суді.
Справа то його в суді, але ви
Ні, то моя в суді. А цю є...
Ну тут готується до суду.
розумієте, що тут готується до суду. Розумієте, що те, що вони там кричать, всі документи, договори підписані, проектні технічні документації, все вже промальовано, все прописано.
Ви маєте з собою план на газифікацію.
І план на газифікацію, всі договори, все, просто вимагають тих коштів, які вже сплатила держава за ту трубу, а я принципово за неї платити не хочу і не буду. Тому вони бігають, тікають, і ми це будемо виясняти у суді.
Так.
Я не хочу просто вас займати час, бо ви маєте своє. Зараз ви получите не безпосередньо від керівництва, що ви з нами розмовляли, бо це буде.
Бо ми це знаємо, буде.
Вибачайте, що так вийшло, але просто я не буду вас підставляти, бо ви є нормальна жінка, ви працюєте у цій організації не один рік, ви можете знаєте, що й
<laughs>
В грудні буде 40 років.
мого... У мене працював тут брат,
О, пережили вже всіх.
мій працював, я дуже Атаманюка дуже добре Миколу знала.
Скажіть, будь ласка, цей останній шеф, хто він керівник дільниці?
Так.
Так, вона,
Скільки він часу тут уже?
Років 3 десь.
напевно, вже третій рік буде.
3, так.
Третій рік.
Третій рік.
Ну, напевно, я ж...
Шмендак Василь Васильович, такий молодий хлопчина, працював у вас. Атаманюк Микола, Андрій. Це дуже хороші люди були. Михотька прекрасно знаю, не один раз тут в хаті сидів. І я цих всіх людей знаю, дуже класні люди. І я не буду вас займати час, бо це неадекватно.
Але ви розумієте, призначає дату і час офіційним листом мені.
Як керівнику
А вас
Керівнику?
організації.
викликали?
Звичайно.
Призначив час і дату на 8:30 на сьогодні.
Угу.
Ми приїжджаємо.
Так.
Прочекали 1,5 години.
1,5 години часу.
Селектор. Добре, нема питань.
Ну так, селект.
Але про селектор вчора знала ваш секретар, як ми вже дізналися,
Селектор, не селектор.
Могли попередити.
і не повідомила. Люди приїхали з Франківська 100 кілометрів.
Ну, припустимо, навіть не знали, не повідомили. Добре, ми приїхали. Ми можемо півгодини сісти, поговорити. Він бігає сюди, туди.
Кричить, ображає, називає, закрийте рот.
Вибіг з кабінету, лишив майстра.
Ну,
Цей майстер з нами поговорив 5 хвилин, каже, все, я не можу говорити.
Та де п'ять втік.
Я на ці питання не можу відповіді дати.
А потім почав погрожувати майстер.
Ну, скажіть, ну як, ну де ми живемо, знаходимося? І вони все розказують, воєнний стан, воєнний стан, все на війну.
Я вас зрозуміла.
ми будемо вирішувати це в суді, бо інакшого рішення не буде.
Факт вас я зрозуміла.
Не
Без коментарів.
І ми вас зрозуміли.
в вашій компетенції це вирішити, бо ви є не керівник. Я вас все зрозуміла, так що тому я не будемо забирати ваш час.
Я з своєї сторони можу узнати у нашого майстра у Кутах на дільниці, бо вони реєструють акти на відрізку, коли була інвестпрограма.
Я й сама знаю. Ідіть, ідіть, попаєте в кіно.
Це я можу знати.
Ви розумієте, у нас тут все є, всі
Маю.
Бачите, яка гарна папка.
документи, і там є КП. От бачите, тут всі-всі-всі документи, і судові рішення, і довіреності, все, що хочете.
Я бачу.
Тому у мене всі документи є.
Я з своєї сторони, що я можу зробити, я це можу вам знати.
Я вам скажу одно, що у вас є в документах, що воно вже підключено, все
Але ви це все маєте.
В ваших документах пише, що людина вже трубу має, а труби немає.
нормально.
А що?
Проектна документація пише, що труба є. Може нам написати...
Я просто відмовилася від
А в якому році робилася інвестпрограма?
Так.
21-му, 20-му.
20-му.
А пише, що труба є. Нам намальовано.
І ще ваш житловий будинок ще не підключений до газопостачання.
Ні, ні.
6 людей не підключено вже 2 роки.
З 27 серпня було датовано повідомлення про заміну цього 7 серпня 2020 року.
А ви в на дільницю зверталися до наших працівників?
А чому?
А чого кути? Ми сюди зверталися до вашого керівника безпосереднього.
А ви сюди приходили?
Керівник дав мені один кошторис без жодних реквізитів, другий кошторис. Я кажу, добре, а куди платити? Вам дадуть реквізити. Я є два рази.
Ні, але кошторис мінявся кожного дня, сума мінялася.
Там суми мінялися у зв'язку не знаю з чим.
Одного дня одна сума, другого дня друга.
А тоді, коли я сказала, що добре, давайте я оплачу, то мені сказали, що вам реквізити дадуть там в кабінеті. То скажіть мені, я є по професії бухгалтер, я є облік і аудит маю освіту, я маю 15 років стажу. Повірте, що кошторисної документації я бачила багато. І я знаю, як воно тут робиться, як воно затверджується, як воно вираховується, і тому згідно має бути кожен документа. Вони мені дали просто голий папірчик.
Я вас зрозуміла.
То про що ми можемо говорити?
Коментарів
Відсутні.
Я не відсутній. Я просто вас не буду затримувати.
Все, дуже дякуємо вам. Ми будемо вас делегувати на начальника дальньої дільниці.
я не можу, тому що я на пенсії,
Нічого страшного. У нас знаєте, скільки пенсіонерів, які працюють?
я не знаю, якісь...
Ні, пані,
Але ви знаєте вже це все дуже багато.
Є такі пенсіонери по 75 років, що його не виженеш
Я Я лише недавно вийшла на пенсію і мене, напевне, довго тримати не будуть, бо майже стаж великий.
О, тим більше. Тим більше.
Нічого, ми поможемо вийти на начальника.
Все, дякую.
Вибачайте, гарного дня вам, до побачення.
Все, дякую вам гарно.
Дякую, до побачення. Так.
Хоч одна людина позитивна тут є.
Так, ну ви бачили, всі бачили, як воно виглядало, як проводилася зустріч, на котру запросили представників правозахисної організації з міста Івано-Франківськ «Захист є». Люди домовилися про зустріч. Зустріч мала відбутися о 8:30. Зустріч була підтверджена секретарями, керівництвом про те, що зустріч буде. Ви бачили, починався прямий ефір. Ми чекали 1,5 години, а ефіру вийшло у нас 3 секунди. Це той момент до